Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 8 лютого. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Вибори до Верховної Ради ще далеко, а тусовка політичних партій вже в розпалі. З якими намірами політичні сили об'єдналися у спільній заяві та чи серйозно це? Відповіді на шпальтах «Вільного життя плюс». Які уроки мали б зробити українці із Переяславської ради? Чому головними ворогами нашого відродження є Москва, Кочубеївщина та провінціалізм? Спроба аналізу наших історичних втрат, перемог та комплексів у колонці пером публіциста. Влада натякає, що підвищення ціни на газ неминуче, апелюючи до побажань МВФ. То чи воно так? Чи будуть нам відшкодовувати ці витрати і чи підвищать населенню соціальні стандарти? Дізнавайтеся більше у фінансовому огляді Валентини Баци. Понад 20 років Україна незалежна. Чому ж тоді досі не можемо належно вшанувати пам'ять тих, хто кров'ю заплатив за її волю? Хто автор сутички в Донецьку та який йому з неї зиск? Відповіді на ці та інші запитання шукайте під рубрикою «Гумор і сатира». Без знання минулого немає майбутнього. Цього вчить історія. Але українці ніколи не мали своєї історичної правди. Хто ми, звідки вийшли і куди йдемо? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Яка країна світу найфотогенічніша? Що спільного між українським гопаком і грецьким сиртакі? Та що пропонує пан Юзик? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Скільки коштують дитячі сльози? На що пішла Ганна задля американських долярів? Та чи існує в природі ідеальний чоловік? Про непрості жіночі долі розкаже подруга Калина. Не знаю, як ви, а я не уявляю ранку без філіжанки запашної кави, обіду без гарячого шоколаду, а вечора без горнятка духмяного чаю. Підбірка оригінальних старовинних рецептів приготування кави, чаю, какао, шоколаду, що пропонує бібліотечка «Вільного життя плюс», допоможе вам не тільки проекспериментувати з улюбленими напоями, а й створити справжню казку смаку власними руками. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 8 лютого з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе. До наступних зустрічей!